Хто ви для власного роду і які у вас стосунки з вашим родом? І ви та людина, яка могла б бути головою роду. Вашої енергетики хватило б для того, щоб об'єднати весь рід, щоб вести весь рід за собою, щоб зміцнити ваш рід. Але чомусь ви не користуєтеся цією можливістю. Чи ви не готові, чи щось вам заважає, і ви не наповну використовуєте цю можливість. Ви до сих пір не стали главою власного роду. Хоча ви для свого роду є таким неформальним главою, навіть не дивлячись на те, що цими привілегіями ви не користуєтесь. Ага, просто наразі ви не відчуваєте єдності зі своїм родом. У вас або погляди на життя різні, або живете ви якось по-різному, ну, змінюється з часом, як жили наші предки, як живемо ми. І у вас от такі стосунки, і не зовсім конфліктні, але в той же час і не гармонійні. Немов рід сам по собі, а ви самі по собі. І ваш рід передав вам, так би мовити, в подарунок якесь вміння піклуватися. Піклуватися про інших, піклуватися про себе, збагачуватися. Але через те, що у вас ось такі натягнуті стосунки з родом, ви або не повністю відчуваєте цю енергетику цього подарунка, або відмахуєтеся від цих можливостей. Та я буду жити по-іншому, не так, як жили ви. А рід хоче, щоб ви не просто були главою роду, а ви стали берегинею цього роду, не дивлячись, якої ви статі. Щоб ви зберегли, щоб ви переумножили, щоб ви передали далі якесь багатство, якісь знання, якусь енергію вашого роду. А щоб ви змогли виконати цю задачу вашого роду, вам потрібно не гарячкувати, не дозволяти власним емоціям псувати вам стосунки з родом, псувати можливість виконати цю задачу. Вам потрібно дещо призупинитись, видихнути, оглянутися, що ви робите, як ви робите і чи правильно ви виконуєте задачу свого роду. А щоб покращити стосунки з вашим родом, не відторгайте все те, що важливе для них. Ви не зобов'язані йти їхнім шляхом, ви не зобов'язані слідувати їхнім цінностям. Просто послухайте, поговоріть з тими, хто ще є із стариків живий у вашому роду. Ви можете їхні знання примінити і в наш час, просто дещо модернізувавши їх під наш час, під ваше бачення. А рід хоче передати вам, що виходь уже з самотності, не відмовляйся від нас, повернись до нас в наше лоно, в лоно нашого роду. Бо вони вас люблять, і вони їм болить, що ви якось не знаходите спільну мову з ними, з предками, з тими, хто жив раніше, з тими, хто живе зараз. Ваш рід прагне, щоб ви вийшли з оцієї самотності, з оцього стану, коли ви немов закриваєтеся від вашого роду. Поверніться обличчям до свого роду, і ви отримаєте від нього всю ту підтримку, яку ви жадатимете, яка вам буде потрібна.